Ну що, ти ж знаєш, що це означає? В ефірі сорок дев'ятий випуск шоу «Бошо», де буде трохи двіжу, трохи бізнесу і багато нашого фірмового хаосу, який завжди чомусь перетворюється на результат. Погнали! Головний меседж тижня. Поки хтось просто веде сторінки, ми апгрейдимо ес ем ем-відділ, прокачуємо структуру, підхід, процеси, щоб давати ще більше результату. І так, скоро будуть нові, ще крутіші формати співпраці. Факап тижня? Не знайдено. Ми не знаємо, що сталося, чи ретроградний відпустив, чи ми просто стали ще крутіші. Але факт є фактом. Все летить по плану, процеси закриваються, дедлайни не плачуть. Давай до найцікавішого – наші улюблені кейси тижня. Почнемо з теми, про яку давно не говорили – неймінги, бо в нас зараз мутяться одразу два. І що найприємніше, їх замовили батьки наших теперішніх і колишніх бошовців. Тобто Бошо офіційно виходить на сімейний рівень довіри. Зараз маємо в роботі неймінг для медичного центру та для пекарні. Творимо назви, які будуть топово працювати. Духовний активно качає напрям навчання та консультацій. Цього тижня розробив повноцінний скриптобук та методичку для студії дизайну інтер'єрів Solution If. Тепер у команди є повноцінна система аргументації, комунікації та продажів. Зйомки тижня. Їх було небагато, але зате які відзняли крутий контент для бабака в Instagram та в TikTok. Там такий вайб, що реально неможливо відлипнути. І наостанок, не зовсім кейс, але дуже круто. Тепер у нашій команді є топова таргетологиня, яка вже працює над прокачкою сторінки Бошо і скоро перейде до партнерів. Точний таргет, більше охоплення, більше результату. Маркетингова мудрість. Два тижні без факапів нагадують, що хороший маркетинг – це не тільки креативні ідеї, а й чіткі процеси. Коли команда працює злагоджено, помилки зникають самі. Але це не привід розслаблятись. Найкрутіша подія тижня. Інста поповнилась новою таємною сторінкою BO SHO Club. Що це таке? Поки ніхто не знає. Але поціновувачі новин мусять знати деталі. У березні Бошо запускає подію від BO SHO Club. Подробиць поки нема, але обіцяю, буде круто. Інтрига! І на цій ноті наш сорок дев'ятий випуск добігає кінця. Тиждень був насичений, драйвовий і повний нових ідей. Стеж за нами, бо попереду тільки найцікавіше. Па-па!